Платина у God of War Ragnarök доволі легка. У третій грі після ребуту серії ми побачимо дівчину нашою союзницею. Плавність гри стає найбільшою в історії серії. Як зекономити на купівлі ігор? Стали товаром країни-агресора. Слава ігроіндустрії! Цей день настав. Час поговорити про God of War Ragnarök. Скоріш за все, ви вже бачили купу оглядів, але я поясню, навіщо вам дивитись мій при будь-яких обставинах. Цей огляд я роблю після проходження гри на платину.
Пацан сказав, пацан зробив.
Більш того, платина у God of War Ragnarök доволі легка. Вам навіть не потрібно вмикати найвищий рівень складності або проходити деякі третьосортні челенджі. Тому я пішов ще далі і пройшов усі світи на 100%. Тобто я зібрав і прокачав всі сети, всі деталі лору і таке інше. В мене навіть виникла ситуація, в якій я не зміг забрати останній ітем для проходження кожного закутка гри. Я спочатку знищив машину, яка вела до артефакта, а потім не зміг забрати цей артефакт. Гра навіть забагувала через це. Тепер буду писати лист до розробників. А під час редактури текста до цього ролика я вже на середині проходження гри другий раз. От настільки сподобалось. Отже, я на своєму досвіді відчув абсолютно всі тонкощі проекта, в той час як більшість оглядів на YouTube робиться людьми, які, дай Боже, пройшли основну сюжетну лінію. По-друге, огляд буде поділено на три частини. Перша частина — це частина цілком і повністю без спойлерів. Вона призначена для людей, які не грали, хочуть пограти пізніше і максимально хвилюються за зіпсований геймерський досвід. Але в ній ви дізнаєтесь все, що треба знати людині, яка не хоче спойлерів. Друга частина — це частина тільки з геймплейними спойлерами. Що мається на увазі під геймплейними спойлерами? Пам'ятаєте, як у грі 2018 року Кратос знову отримав свої клинки хаоса під кінець гри? Отримання сигнатурної зброї було несподіваним, але якщо ви дізнавались про них раніше, ніж починали грати, то такої несподіванки вже не ставалося. Саме подібні спойлери будуть у другій частині цього огляду. У ній я не розкрию ніяких сюжетних твістів або похмурих підірв, але ви дізнаєтесь про нові елементи геймплею, які від гравця ховали у трейлерах і ховають на початку гри. Друга частина призначена для тих, хто хоче пограти або ж частково грав і не є спойлерофобом. Наприклад, я взагалі забуваю все, що бачив в оглядах, коли купляю гру через декілька місяців після релізу або роликів від блогерів. І насамкінець, у третій частині огляду я проаналізую все від А до Я, але ви заспойлерите собі абсолютно всі ключові аспекти сюжета і ігрового процесу. Вона призначена для тих, хто пройшов хоча б головну сюжетну лінію і хоче дізнатися про гру набагато більше, ніж вам може дати звичайний огляд на YouTube. Перед кожною частиною буде гучне попередження, а також я додав тайм-коди. Сьогодні нестандартно хочу почати з мінусів. God of War Ragnarök – це гра, яку англомовні геймери називають потішним словом ребуквел, що означає сіквел ребута або ж продовження Перевидання. На жаль, настільки амбіційний проект релізнувся на останньому році переходу між поколіннями консолей PlayStation 4 і PlayStation 5. На мою думку, один з найвідчутливіших мінусів гри — це недостатня адаптація God of War Ragnarök саме під можливості PlayStation 5. Але це можна пробачити. На жаль, через те, що гра 2022 року все ще розроблялась в першу чергу під PlayStation 4, у ній навіть на PS5 присутні такі моменти, як повільне протискання у щелини, щоб велика локація попереду встигла підвантажитись на HDD консолей минулого покоління. З одного боку, це не так приємно, як безшовний геймплей у іграх, які розроблялись спеціально під PS5. З іншого, це абсолютно терпимо. Особливо, коли згадуєш, що людей з PS4 ще дуже багато, PS5 мало хто собі може дозволити під час війни, а здорову психіку рідної нації, яку лікують ігри, треба підтримувати. Тому не слід заважати людям на інших платформах насолоджуватися грою, навіть якщо це робить тобі на твоїй новій PlayStation 5 трішки менше приємностей. Це так само, як підтримувати ЗСУ або український ігровий YouTube. Ви можете зробити це одними лише вподобайкою і підпискою зі дзвоником, або ж на Патреоні, частину коштів з якого я відправляю на ЗСУ. Другий мінус пов'язаний з великою кількістю реюза контенту. Ви доволі часто бачите одних і тих самих супротивників, сундуки і головоломки, якщо проходите гру на всі 100%, а не тільки сюжетну лінію. В God of War Ragnarök багато бектрекінга, або ж повернення на локації, в яких ти вже був, багато однакових паттернів у необов'язкових босів та міні-босів. Дійсно крутих і дуже унікальних босфайтів на всю гру максимум 6-7 штук. Це, скоріш за все, викликано тим, що гра на PlayStation 5 у режимі якості починає наближати графіку до фільмового пререндеру. Вона неймовірно красива і технологічна, особливо з HDR, навіть незважаючи на те, що розроблялась в першу чергу під PlayStation 4. А тепер увага! Це все. Це всі мінуси, які я знайшов, пройшовши гру на передостанній складності на платину на 100%. Так, пару разів за всю гру мені зустрічалися незначні баги, але вони не впливали на геймплей, з них просто можна було посміятися. Ну і єдиний момент з останнім забагувавшим предметом підпортив ураження. І все. Кінець. Тепер послухайте про плюси і відразу зрозумієте, чому проект заслуговує на титул шедевра. Хоча God of War Ragnarök і є обережним сіквелом, але ж розробники не соромляться виправляти помилки і давати гравцям вдвічі більше найулюбленіших фіч гри. У першій частині не було стрибків, хоча у старих іграх серії були навіть подвійні. Даблджампи не додавали, бо потрібно було би сильно змінювати геймдизайн, але стрибки підправили частково. Кратос більше не падає з уступів, а зістрибує як справжній спартанець. Підніматися на височини тепер можна швидко за допомогою клинків, а інколи навіть літати через усю мапу, як це було у олдскульних іграх. Також урізноманітнились планжі атаки, або ж удари під час падіння із висоти. У God of War 2018 дехто жалівся на інтерфейс, мовляв, він якийсь тусклий або ж не дуже личив грі по кольорам. Тепер його змінили, і особисто, на мій погляд, геймера з величезним досвідом, він став краще.
Більш насиченим і чітким. Спочатку незвично, але буквально через 2 години геймплею з 50 годин на повне проходження ти починаєш розуміти, навіщо так було зроблено. Подорожі на лодці стали трішки більш вільними. Якщо у грі 2018 року ви могли знайти багато другорядних активностей, подорожуючи лодкою тільки по Мідгарду, по головній локації у центрі світів, то тепер у нових світах лодкою можна користуватись на свіженьких напіввідкритих локаціях, де є ціла різноманітність сайд-квестів і таємниць. Єдине, що тепер повільне просування через щелини є і на лодці. Знову ж таки, тому що гра розроблялась під PlayStation 4. Ще до лодки додалися упряжки із вовками або іншими істотами. Наприклад, вовки взагалі можуть керувати вашою навігацією. Вони дивляться на місце, куди вам потрібно дістатись. Все це приємно урізноманітнило геймплей. Хотіли більше зброї? Будь ласка, ціла купа щитів, які, я нагадую, у цій грі можна використовувати майже як сокиру. На них навіть можна ліпити обважування, а також кожен щит має свої особливості. Мені сподобався той, який дає підсилювати атаки затриманням кнопки блоку. З'явились особливі істоти, яких можна вбити, тільки проявивши кмітливість і отримати круту винагороду. Фічу підрізали у Dark Souls, але зробили прикольно, по-своєму. Наприклад, істоту можна прикінчити, скинувши на неї глечик з вибухівкою. Сайдквести стали набагато більш проробленішими. З одного боку, тут все ще є духи, яким потрібно принести 3,5 чогось, і починається класичне «принеси, подай, піди, не заважай». З другого, ви вже напевно чули багато фраз по типу сайдквести як у третьому Відьмаку. Так от, не як у Відьмаку, але стало краще. На гру тепер є близько десятка реально офігезних завдань, де ви зустрічаєте неймовірних істот із скандинавської міфології, припустимо, Хавгуф, одну з яких нам показали у трейлері. Увага до деталей стала ще більшою, ніж у попередніх іграх серії. Сніг, на якому залишився слід після руху героя, став ще ближче до реального. Якщо ви використовуєте подвійний удар клинками хаоса, то один з клинків може відлетіти і вибухнути у повітрі, якщо вони врізались у різні поверхні, а інший клинок завершить атаку. Більше за все, особисто мені сподобались зміни у бойовій системі, пов'язані з аренами. По-перше, на арени додали багато стелсових початків бою. Тобто вороги не бачать вас до першого удару і можна підготувати стратегію перемоги. По-друге, майже на кожній локації для бою є хоча б один елемент оточення, який ви можете використати у бою. Наприклад, з початку гри ви активно можете лупити ворожнечу стволами дерев. Пізніше зустрінете пеньки, за допомогою яких можна зробити сильну атаку по площині елементальним ефектом. Потім, взагалі, квіти від попадання вашої сокири почнуть плюватися у драугрів кислотою. А іноді просто можна буде запустити у когось величезний камінь своїми клинками хаоса. Ну і нові статусні ефекти по типу Біфроста, який знімає частину ХП, якщо ворог вдарить по вам необхідну кількість разів, теж круті. Особливо подобається те, що ефекти працюють у обидві сторони. Біфростом ви також можете пульнути по ворожнечі.
Гарно попрацювали над просторовими головоломками, особливо у новому світі Ванахеймі. Якщо ви захочете відкрити все, то ви будете змушені напружити мозок на 146%. Іноді прийдеться виконати рішення пазла, який зустрічається один раз на всю гру. А от персонажі стали ще більш людяними на протязі всієї гри. Дуже круто демонструють, як Атрей виріс. Кратос киває зі схваленням, коли підліток сам віддає оленя вовкам на їжу. Батькові вже не треба наказувати. Ще у гру навіть впихнули білку-переростка з ментальними проекціями емоцій. Фанбаза, але чому ні? Додатково, не тільки Атрей і Кратос будуть у центрі уваги. У God of War Ragnarök вирішили збільшити кількість і якість цікавих особистостей, так само, як і сайд-квести на рівні саме третього Відьмака. Знову ж таки, у Santa Monica Studio це не вийшло ідеально, але стало краще у порівнянні з попередньою грою. З багатьма новими обличчями ви встигнете і посміятись, і поплакати. Також не можна не згадати про графічні режими. На PlayStation 5 працюють не просто два режими – графіка та продуктивність, а ще й розлочений рахувальник частоти кадрів у кожному з двох режимів. Тобто, по факту, режимів 4, і якщо у вас є телевізор або монітор більше ніж на 70 Гц, то плавність гри стає найбільшою в історії серії. Щодо сюжету без спойлерів. Скажу так, ви навряд будете розчаровані, сюжет теж доволі обережний, як і покращення геймплею. Це міцна, закінчена історія, і в наші часи цього буває достатньо. Натяки на наступну гру не дуже великі, але вони є, і хто б взагалі сумнівався, що їх не буде. У кінці першої неспойлерної частини огляду також хочеться згадати деякі додаткові цікавинки. У гри не буде DLC. Директор God of War Ragnarök виключає потенційний додатковий контент. Воно й не дивно. У 2018 році їх теж не було після виключення аддонів розробниками. Щодо ціни, це одна з небагатьох ігор, яку сміливо можна брати за full price на старті продажів. Якщо кортить пограти сьогодні, то купляйте сьогодні і не бійтеся дарма витрачених грошей. Тим більш, що зараз цінник у 2300 через війну вже не дорівнює 70 доларам по курсу 40 гривень за долар, а курс, як і ціни, буде тільки зростати. Щодо того, як зекономити на купівлі ігор. Хочу нагадати, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну купляти ігри стало важче. Карти поповнення гаманця PlayStation Store цілком справедливо стали товаром країни-агресора і зникли з прилавків магазинів. Яким чином картки поповнення у гривні вироблялись у Росії, це вже питання до компанії Sony, але ж факт є факт. Проблема у тому, що деякі, а може і всі українські банки, поправте мене у коментарях, якщо що, стали брати більше грошей за ігри через подвійну конвертацію. Раніше подвійною конвертацією через PlayStation Store вважались транзакції більше 100 доларів, тепер більше 10. Враховуючи, що нові ігри коштують по 70-80 баксів, то за кожну купівлю гри з вас можуть взяти більше грошей. Уникнути цього можна за допомогою поповнення гаманця PlayStation багато разів на суму менше ніж 10 баксів кожний через налаштування самої консолі. Також не забувайте, що в Україні стрімко розвивається онлайн-банкінг і знайти кешбек на розваги можна завжди. Знову таки, враховуючи цінник на ігри, кешбек у кілька відсотків дає відчутну знижку. Насамкінець хочу дати пару порад щодо проходження. Ворони Одіна – це важкий і трішки нуднуватий квест, але нагорода того варта. Шукати воронів легше всього по звуку, який вони видають. Тобто увімкніть звук голосніше і в ідеалі вдягніть якісні навушники. Перед виходом на головне завдання обов'язково ідіть на другорядні активності, але тільки після проходження гри хоча б на 60%. І останнє, до завершення головної сюжетної лінії дуже раджу пройти квест з оленями від білки Рататоска. Тепер я буду змушений сказати прощавайте частині глядачів, тому одразу хочу виставити грі оцінку. І для Рагнарока
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
це легендарна гра, яку треба хоча б спробувати абсолютно всім. По-перше, як і у минулій частині серії, Кратос отримає нову круту зброю – спис. Або ж радше сказати, списи Драупнір. Саме цьому я радив пройти гру на 60% перед другорядними завданнями. З третьою міцною зброєю буде набагато легше і цікавіше проходити усі репетативні завдання з репетативними супротивниками. Також Драупнір відкриє проходи і шляхи назад до початка рівня по мапах всіх світів. Але головними для мене були нові рунічні атаки. Інкрустація атак у спис додала чудових можливостей по зачищенню арени і збирання білдів для проходження конкретних босів. По-друге, у Рагнароці дадуть пограти за Атрея, і ви навіть прокачаєте його особисте дерево скілів. Геймплей за нього, звичайно, не буде таким цікавим, як за Кратоса, але теж має свої приємні особливості. Більш за все мені сподобався варіант спартанської люті. Атрей може перетворюватися на вовка і вбивати ворогів з сочними анімаціями. Ангрбода, або ж та сама чорна дівчина, яку ми бачили у трейлерах, допоможе Атрею у бойовій системі майже так само, як маленький Атрей допомагав Кратосу у грі 2018 року. Стріляючи з лука по кольорових бомбах дівчини, Атрей підсилить свій демедж і рунічні ефекти по супротивникам. Також Ангрбода дасть покерувати новою їздовою твариною і навчить Атрея деякому особливому прийому. З часом Кратос та Атрей трохи розділяться у своїх мандрах, і спартанцю почне допомагати Брок, який вже буде використовувати станячі бомби, аби відволікати візаві. І це теж не все. Атрей знайде сигнатурну зброю Локі. Ви легко можете Здогадатись, яку саме, вона неодноразово допоможе як в покращенні бойової системи, так і у сюжеті. І навіть на цьому геймплейні поліпшення не закінчуються. Але ж усі інші геймплейні моменти переходять у розряд сильних сюжетних спойлерів. Тому прошу уваги. Починається третя максимально спойлерна частина огляду. Ви заспойлерите собі абсолютно все. Фрея не буде нашим ворогом. Вона буде гніватися на героїв тільки на початку гри, а потім перейде на сторону світла і так само, як і Брок, допоможе Кратосу у битвах, коли Атрея не буде поряд. Звичайно, до нескінченних скілів і прокачувань рунічних атак додасться ще й дерево можливостей Фреї. В ньому є купа нудних абілок, але іноді зустрічаються перлини. Також войовницю можна трохи привдягнути, видати більш круту зброю і прокачати її. У своєму огляді A Plague Tale Requiem я казав, що зараз у іграх начебто з'явився тренд робити багато ігрових персонажів, можливостей для них і показувати відносини між ними. Так ось Рагнарок перевищив усі ігри з подібним трендом. Це вже не вартові галактики, це щось абсолютно унікальне. Ще один тренд, який використали розробники у God of War Ragnarök, це антивоєнний посил. Кругом нього відбувається весь сюжет. Кратос часто густо тиняється у роздумах над тим, чи варто йому вбивати богів, ніби тікає від неминучості битви, коли настає відповідальний момент, але за ітогом все проходить до одного закінчення. На вас чекає Рагнарок, падіння Асгарда, битва з Тором і Одіном. А все це чекає тому, що навіть у дев'яти світах є покидьки настільки великого масштабу, що заслуговують смерті, бо неспроможні через свою ідіотію нести людям щось крім страждань. Але ж Кратос власноруч вже не вбиває майже нікого з богів. Усе трапляється саме по собі. Ворог, отримавши відпор, сам знищує себе. Як сумно, що зараз це відбувається у реальному житті, і щоб українцям зрозуміти вище сказане, ігри не потрібні. Тому ні в якому разі не забувайте підтримати ЗСУ і україномовний ігровий YouTube. Ну, хоча б не сумною є відповідь на головне питання для багатьох гравців. Ні, Кратос не загине. Інакше як би розробники закінчували триквелом ребутну серію. За Атрея поки що не так цікаво грати всю гру. До речі, про Атрея. У кінці він вирушить в свою особисту пригоду наодинці, піде до Йотунгейма, щоб зрозуміти свою історію, а Кратоса лишить з Фреєю на free roam по відкритим світам. Одним з головних сюжетних твістів є момент, коли виявляється, що Тюр, або ж воєначальник в'язень, якого герої звільнили з тюрми, котрий повинен був допомогти розібратись з пророцтвом, це сам Одін, змінивший вигляд магією. У цей момент помирає Брок. Смерть Брока веде нас до секретної кінцівки. Після проходження сюжетки гра відкриває доволі великий шматок ендгейм контенту. Пішовши на острів у Свартальфхеймі, ви можете подивитись на похорони Брока у справжньому вікінгському стилі. По всім світам гри впадуть уламки Асгарда, які утворять блокпости Ейнгерій або ж найкращих воїнів Одіна. Їх буде доволі приємно зачищати, якщо ви хочете також зібрати усі пропущені предмети на бектрекінгу. Також у Альфхеймі біля кузні Люндри після закінчення гри ви зможете побачити Труд.
Доньку Тора, яка після загибелі батька унаслідувала його молот. Дівчина на протязі гри завжди хотіла стати валькірією. Тож, скоріш за все, у третій грі після ребуту серії ми побачимо дівчину нашою союзницею або ж ворогом. Це також не все. Якщо ви виконаєте додатковий квест з оленями від Рататоска, то отримаєте насіння Ігдрасіля, дерева світів. За допомогою насіння ви можете відкривати кілька місць, у яких Кратос не побував за всю гру. Наприклад, знайти одного з берсерків у Ніфльгеймі, а також почати вивчати Йотунхейм, куди пішов Атрей або Локі. Дякую за перегляд, до зустрічі у ваших сповіщеннях на YouTube.